Військовий комісар Автономної Республіки Крим Дмитро Маліцький провів брифінг для регіональних мас-медіа. Він розповів місцевим ЗМІ про особливості приписної кампанії та відбір кандидатів для проходження військової служби за контрактом.
Приписка до призовних дільниць – це комплекс заходів, який проводиться з метою прийняття юнаків на військовий облік, визначення наявності призовних ресурсів, ступеня придатності до військової служби за станом здоров'я, визначення освітнього рівня, здобутої спеціальності або професії, рівня фізичної підготовки, вивчення особистих якостей юнаків. Відповідно до статті 14 Закону про військове зобов'язання та військову службу та постанови Кабінету міністрів номер 352 про підготовку громадян до військової служби з 8 січня поточного року на території Автономної Республіки Крим розпочато приписку юнаків 1997 року народження.
Согласно сводных списков, которые мы обобщили в республиканском военкомате, приписке подлежит нас 9569 юношей. По сравнению с прошлым годом, в прошлом году было 10 415 юношей, есть тенденция уменьшения призывных ресурсов. По состоянию работы комиссии и по результатам отчетности на 4 февраля приписано призывных участков 3714 юношей, что составляет 39% от всего количества. Хочу отметить то, что к призывным участкам приписываются юноши, которым в год проведения приписки исполняется 17 лет, а также те, которые постоянно или временно проживают на территории, где проводится приписка.
На підставі даних про приписку громадян до призовних дільниць районними міськими військкоматами проводиться попередній розподіл призовників за видами Збройних сил України, іншими військовими формуваннями, виявляються кандидати для направлення на вступ до вищих військових навчальних закладів і тих вишів, які мають військові навчальні підрозділи. Також в цей час здійснюється направлення призовників для проходження підготовки з військово-технічних спеціальностей до навчальних закладів Товариства сприяння обороні України. Громадяни, які підлягають приписці, зобов'язані пройти ретельний медичний огляд.
Основными проблемными вопросами проведения медицинского обследования именно по состоянию здоровья, по обследованию юношей, является, так как и по результатам призыва, это у нас костно-мышечная система заболевания, сердечно-сосудистые заболевания, а также заболевания глаз. Я хочу заметить то, что на проведение приписки юноши более глобально обследуются, медицинское обследование, чем они раньше проходили в медицинские учреждения.
Для проведення медичного огляду залучаються відповідні медичні спеціалісти – хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, окуліст, отоларинголог, стоматолог, дерматолог, нарколог, а в разі потреби й інші лікарі-фахівці. Громадяни, визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час або непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, а також ті, які були раніше засуджені За вчинення злочину на військовий облік призовників не беруться і на підставі рішення комісії по приписці отримують військовий квиток, в якому робиться відповідна відмітка. Окремо на брифінгу було розглянуто питання відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом.
Согласно планового задания на контрактную службу у нас в 2014 году план составляет 960 граждан. На сегодняшний день у нас отобрано и призвано в вооруженные силы по контракту 54 человека. Военно-морские силы Вооруженные силы Украины 34 человека, воздушные силы 20 человек. Хочу провести анализ работы, я скажу, положительный и примерный анализ работы по отбору на контрактную службу за результатами работы 2013 года. У нас плановое задание было 503 человека, а набрали мы на контрактную службу 1637 человек, что составляет нас 327%.
Головним аргументом у виборі контрактної служби для громадян насамперед є гідне грошове забезпечення військовослужбовців, які проходять службу в Автономній Республіці Крим. Наприклад, на посадах рядового сержантського складу середня заробітна плата 3100 гривень, сержантського – 3500 гривень. В інших регіонах держави наразі триває поетапне підвищення місячного грошового забезпечення контрактних військовослужбовців. Отже, на сьогоднішній день переваги на ринку праці за службою за контрактом.